Військово-повітряні сили Сполучених Штатів в Європі повідомили про дату наступної зустрічі у форматі «Рамштайн».
Никак не могут успокоиться.
Міністр оборони США генерал Ллойд Остін планує особисто очолити зустріч контактної групи з оборони України на військово-повітряній базі «Рамштайн» у Німеччині двадцять першого квітня поточного року, йдеться в повідомленні. У В П С додають, що Остін знову запрошує міністрів оборони та військових високопосадовців світу обговорити війну, що триває в Україні, та різноманітні безпекові проблеми, з якими стикаються союзники та партнери Сполучених Штатів.
У Польщі будуватимуть склади НАТО для тисяч одиниць озброєння. Про таке заявив прем'єр-міністр країни Матеуш Моравецький перед своїм відльотом в С Ш А. Він додав, разом з американськими партнерами створюватимуть логістичні бази в Польщі. За словами Моравецького, на складах зберігатимуть танки, Б М П та іншу техніку, що дозволить швидко активізувати східний фланг НАТО у разі потреби. І вже сама ця можливість буде стримувати ворогів, вважає прем'єр.
Витікання таємних документів зі США не вплине на підтримку України. У цьому запевнили у Вашингтоні та наголошують, допомагатимуть нашій державі, доки це буде потрібно. А рішення щодо планування та проведення військових операцій ухвалюватиме лише українське керівництво. У Білому домі ще не знають, хто стоїть за зливом таємних документів, однак докладуть якнайбільше зусиль, щоб знайти винних. На що ж вплинуло розсекречення документів? Про це розпитаємо у Михайла Прудника, це політолог, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу. Михайло, доброго вечора. Чи підтвердили оригінальність злитих документів у Вашингтоні? Чи може змінитися політика щодо України?
Власне, останні новини. Буквально півгодини тому відбулася розмова у міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби та держсекретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкена. І він підтвердив, що Сполучені Штати, по-перше, надалі будуть підтримувати, відкинув будь-які спроби поставити під сумнів боєздатність української армії відвоювати території на полі бою, ну і запевнив у залізній підтримці і надалі України. Власне, у розслідуванні йшлося в тих даних, які оприлюднили і розсекретили, що нібито американська розвідка ставить під сумнів можливості у українських військ вести контрнаступ через недостатню кількість зброї та боєприпасів. Ну, от зараз ми бачимо реакцію і Ентоні Блінкена, і інших американських високопосадовців, які підтверджують, зокрема і в Пентагоні, що ця підтримка буде постійною. Що стосується до розслідування, то до цього Вашингтон поставився дуже серйозно. Зараз створені кілька комісій, зокрема внутрішнє розслідування проводять в Пентагоні. До нього залучені фахівці із Еф Бе Ер. Ну і також в Білому домі вимагають, щоб це розслідування було проведено надзвичайно ретельно. Ну і сьогодні стало відомо, що голова демократів в Сенаті скликає, вимагає провести секретний брифінг, щоб сенаторам пояснили, як же стався цей витік інформації і які він може мати наслідки, наскільки він розсекретив саме діяльність американської служби, американських спецслужб. Що ж до достовірності цих фактів, тих даних і фотографій, які були злиті, то у Пентагоні говорять, що надзвичайно велика кількість, а там приблизно сто фотографій, може навіть більше, вони є видозмінені, вони є редагованими і тому не є, не відображають правдиву інформацію. Водночас не спростовують, що є певні документи, які можуть бути справжніми, які перетасували і з підробленими, і зміненими. І, власне, ось це наявність ось таких справжніх кількох фотографій документів надзвичайно непокоїть і Сполучені Штати, і непокоїть, зокрема, і західних партнерів, які співпрацювали зі Сполученими Штатами.
Михайло, на що вплине таке незаконне оприлюднення таємних даних і чи велика вірогідність того, що ці комісії докопаються до істини, хто ж, власне кажучи, злив ці матеріали?
Ну, почну з останнього. Справді є зараз кілька ниточок, які е, приводять до конкретних груп осіб, які могли б е, поширити цю інформацію, і, але е, з міркувань е, слідства їх поки що не оприлюднюють, і досить ймовірно, е, що е, винуватців таки знайдуть. На що вплинуть е, витік такої інформації? Ну, передусім на бажання і можливості контрнаступу українців, адже там багато даних і, і, і йдеться і про можливості і потенціал українських збройних сил та напрямки, то як і в Україні, так і у Вашингтоні говорять, що цей витік ні на що не вплине, адже контрнаступальну операцію, ці плани можна змінити за лічені дні, за кілька тижнів. І фактично те, ті дані, які зараз оприлюднені, вони є станом на початок лютого, тому надзвичайно великої цінності не несуть. Водночас це б'є по репутації самих Сполучених Штатів і відносин із західними партнерами, адже ну, фактично їх Сполучені Штати підставили, адже розсекретили ті дані, якими співпрацювали, зокрема і в постачанні Україні озброєння західних партнерів. Ну і ще на що вплине, адже вони ці дані показують принципи і способи збору розвідданих з американськими спецслужбами, які збирали цю інформацію, зокрема і в Росії, про розташування і про ймовірні цілі, які росіяни намагатимуться атакувати. Так, ймовірно, ну, ось тепер доведеться американцям переглядати свої способи і методи збору інформації, щоб ось ці розвіддальні були, вони, по-перше, були актуальними, ну а по-друге, як саме їх проводити для того, щоб не потрапляти на гачок і протидію російським спецслужбам.
Михайло, дякую. Спасибі за включення. Михайло Прудник, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу, також політолог, на зв'язку з нашими новинами. Отже, продовжую. Румунія купить у Штатів сучасні винищувачі еф тридцять п'ять. Відповідне рішення ухвалила Вища рада нацбезпеки. Це один з кроків модернізації повітряних сил. Як зазначили румунські високопосадовці, літаки еф тридцять п'ять здатні забезпечувати перевагу в повітрі і берегти суверенітет країни в авіапросторі. Винищувачі оснащені широким спектром сучасних датчиків, здатні обмінюватися зашифрованою інформацією в реальному часі, можуть керувати оперативною картиною на полі бою і нести високоточні снаряди. Контракт на закупівлю планують укласти цього року, а першу ескадрилью еф тридцять п'ять Румунія очікує отримати після дві тисячі тридцятого року. Бухарест також планує посилювати протиповітряну і протиракетну оборону і розвивати виробництво високоточної зброї далекого радіусу дії. Робитимуть це, аби розширити свої бойові спроможності як члени НАТО і захистити себе від потенційної агресії Росії.
Гірше за ІДІЛ. Дмитро Кулеба закликав вигнати Росію з О О Н після відео зі стратою полоненого. За словами міністра, терористів Р Ф необхідно притягнути до відповідальності за їхні злочини.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.